Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний таємно зустрінеться із Зеленським. Будуть вирішені всі питання. Якщо Зеленському є що сказати генералу, нехай робить це в обличчя, а не пускає на нього Безуглу. Розмова буде вирішальною. Я так розумію, що Давид з Мар'яною і є тими агентами. Один своїм інтерв'ю вбиває клин із українською владою та закордонними партнерами, інше своїми заявами між військовим та політичним керівництвом країни, пише екс-прокурор Чумак. А обидва розпалюють антиурядові настрої. Все як по писаному. Навіщо це? Що, як і кому треба сказати, щоб у владі зрозуміли, що така політика конкуренція під час війни шлях до поразки, а до перемоги може привести тільки політичне єднання навколо спільної мети. А от військовий Вовнянко пише наступне. Нардеп Безугла заявила про військове керівництво України має піти, бо воно, бачите, не надало планів дій на 2024 рік. Скажу чесно, я ще більше почав поважати ставку Залужного, а саме через те, що свої плани вони не надали Безуглі, бо, на моє глибоке переконання, надати плани дій ЗСУ Безуглі – це те саме, що оприлюднити їх в коментарях на сайті ГРУ Росії. Але Володимир Зеленський трохи раніше повідомив, що його ОПУ має плани дій на наступний рік. Тобто виходить так, що або Зеленський у воюючій країні складає свої плани без узгодження їх з військовими, і тоді він має піти без заперечень, бо нафіга нам такий верховний головнокомандувач, або плани дій ЗСУ повідомляти Безуглій не бачать потреби не тільки у ставці Залужного і в Генштабі, а й в ОПУ. Бо, очевидно, розумного відповідального нардепа Бур'яною безумною не назвуть. Павло Нос додає наступне. Якщо народна депутатка дев'ятого скликання від «Слуги народу», заступниця голови комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла у публічній формі вступає в суперечку з найвищим військовим керівництвом України під час війни, стверджує, що військове керівництво не має плану оборони України на наступний рік, це не конфлікт, ні, це цілеспрямована диверсія, підрив основ національної безпеки і оборони України, за що ця, вибачте на слові, Безугла має бути негайно усунена із займаної посади в такому комітеті, який надає їй доступ до секретних файлів та державної таємниці, і бути притягнута до кримінального переслідування за диверсію та розголошення хай і дурні про відсутність плану оборони, про який, слава Богу, їй невідомо через мудрість та стратегічне мислення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Крапка. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.